Ці іноземні селеби заспівали українською. Голлівудська акторка і віднедавна співачка Віра Фарміга вразила публіку, коли на своєму концерті в Нью-Йорку заспівала “Червону руту”. Та це й не дивно, адже вона має українське коріння. А хто ще співав українською? Еллі Голдінг прямо на другому саміті перших леді та джентльменів у Києві за 2 години вивчила уривок “Ой у лузі червона калина” та виконала його разом із Pianoboy.
Ой, у лузі червона калина.
А ось кенійський гурт That's What She Said заспівав гімн січових стрільців одразу двома мовами – українською та суахілі.
Ой, у лузі червона калина.
Навіть Rammstein, а точніше проєкт двох його майбутніх учасників, відзначився виконанням української пісні “Ти ж мене підманула”. Британці з Coldplay у Варшаві разом з українським музикантом заспівали “Обійми” Океану Ельзи. Соліст чесно зізнався, що не розуміє тексту, але пісня йому дуже зайшла. Цю ж пісню виконував і переможець Євробачення 2017 Сальвадор Собрал, теж українською.
Iré buscar.